Очільник області Валерій Куліч повідомив журналістам про завершення збору ранніх зернових на Чернігівщині.
Всього обмолочено триста сім тисяч гектарів в Чернігівській області. І е, всіми категоріями господарств намолочено один мільйон одна і дві десятих тисячі тонн зернових. Тобто от трошки перевалили мільйонний рубіж. Е, середня врожайність по області складає тридцять дві цілих шість десятих центнери з гектару.
Найкращою врожайністю можуть похизуватися Бахмацький, Носівський та Бобровицький райони. Всюди не менше сорока центнерів з гектару. Бахмач є також лідером і за валовим збором – понад сто тисяч тонн. Вишні та Новгороді-Сіверському по шістдесят тисяч тонн. Та якби не спека, мали би більше.
По розрахункам фахівців, агрономів, область втратила десь за рахунок цієї аномальної жари десять-п'ятнадцять відсотків врожаю.
Але, за словами Валерія Куліча, про голод навіть згадувати не слід, бо при потребі області в сто тридцять тисяч тонн на рік намолочено майже вчетверо більше.
Продовольчої пшениці та жита область зібрала чотириста дев'яносто сім тисяч тонн зерна. Тому у нас, в принципі, профіцит зернових, тобто ми перевиробництво, і ми будемо планувати активно працювати з експортом.
Очікується, що експорт зерна сягне двох мільйонів тонн. Враховуючи, що з півночі України везти зерно до Одеси чи Миколаєва надто витратно і порти Балтики економічно ближче, влада провела результативні перемовини щодо транзиту із білорусами.
Для України білоруси знизили транзитну ставку по своїй території на п'ятнадцять відсотків, а для підприємств Чернігівської області на тридцять п'ять відсотків. Це те, що дійсно, скажімо так, влада допомогла нашим підприємствам в практичній площині.
А от те, що сусідня Росія навпаки закрила свої кордони для наших товарів, аграріям шкоди не завдає.
Ми втратили російський ринок в плані реалізації молочних продуктів, і та затовареність і складна ситуація на в молочній галузі – це є наслідок закриття російського ринку. Врешті, Росія наш прямий конкурент в цих питаннях.
Важко буде нам торгувати у Центральній Європі, де вистачає французького та німецького зерна, але потенційні ринки є і вони для нас доступні.
Нашими ринками збуту є країни Скандинавії, там, де зерно не росте. Минулого року через Балтію наша кукуруза доїхала аж до Ірла-, до Ірландії. Тому той напрямок північний, там, де є проблематика вирощування, там, де нема, країни Африки, безумовно, також. Це ті ринки збуту, над якими треба працювати.
На думку Валерія Куліча, для області пріоритетно розвивати м'ясну галузь, але для цього треба, зокрема, зберегти свинарство, яке потерпає від африканської чуми і за підрахунками вже втратило п'ятнадцять відсотків поголів'я. А також молочку, де існує потреба підвищення якості молока. Збережуть для аграріїв і пільгове оподаткування. Президент підписав указ про те, що воно точно діятиме до дві тисячі вісімнадцятого року.
Для нас дуже важливо хоча б утримати оцю пільгу, і причому важливість цієї пільги, вона є Е, Рівною для всіх, це є рівні умови для всіх. І всі аграрії, хоч фермерські господарства, вони мають цю пільгу. Всі решта пільг, е, які там е, компенсації якісь, держава не може е, виділити їх е, в е, такому рівні, щоб забезпечити всі господарства е, рівномірний доступ до цих пільг. Тому, на мій погляд, їх взагалі не має бути.
Як зазначає очільник області, всім слід надати рівні умови і тим самим стимулювати здорову конкуренцію.